Привіт! Моє ім'я Олеся Безсмертна, вчителька основ здоров'я. Чи варто торкатися чи піднімати незнайомі предмети, які ви побачили, наприклад, на вулиці? Як правильно надати допомогу людині на небезпечній території? На ці та багато інших важливих для життя та здоров'я питань ми разом знайдемо відповіді. Щоб бути в темі, як іноді кажуть, тобто бути обізнаними в ситуації, обов'язково передивіться урок, на якому ми розглядали ризики воєнного часу та що таке надзвичайні ситуації воєнного характеру. Їх перелік зараз на екрані. Ну а сьогодні на уроці ми обговоримо особливості поводження людини в разі загрози контакту з вибухонебезпечними предметами. Ви дізнаєтеся, що таке вибухонебезпечні предмети, чи є різниця в поводженні з небезпечними предметами різних типів, як мінімізувати небезпеки за умови виникнення таких ситуацій. Звичайно, хотілося б мені зараз розповідати про вибухи лише з точки зору героїв фільму «Теорія великого вибуху» і знайомити вас із фізико-космологічною теорією еволюції Всесвіту. Але, на жаль, спершу ми зараз ознайомимося з еволюцією, точніше з різновидами вибухонебезпечних предметів воєнного часу. До речі, трішки статистики. За словами пресофіцера ДСНС України Олександра Хорунжого, у результаті воєнних дій на території України заміновано близько 30% її території, що становить 174 тисячі квадратних кілометрів. Працівникам ДСНС України за період повномасштабного вторгнення вдалося вилучити майже 338 тисяч вибухонебезпечних предметів і майже 3 тонни вибухівки. Які ж предмети ми зараховуємо до вибухонебезпечних? Під вибухонебезпечними предметами слід розуміти будь-які пристрої, засоби, підозрілі предмети, які здатні за певних умов або при дії на них вибухати. До них належать вибухові речовини, боєприпаси, зокрема бомби, міни, гранати, набої, піротехнічні засоби, сигнальні патрони, петарди, саморобні вибухові пристрої. Розглянемо детальніше деякі вибухонебезпечні предмети, які найчастіше використовують і які можуть нести небезпеку для цивільного населення під час воєнних дій. Міни. За призначенням розрізняють протитранспортні, наприклад, протитанкові, та протипіхотні. За характером нанесення ураження міни поділяють на осколкові ураження від осколків та фугасні ураження від дії продуктів вибуху.
Протипіхотні міни найбільш небезпечні, відрізняються за розміром та формою, округлі, прямокутні, схожі на флягу, капкан, сталевий тюбик з пластиковим крилом тощо. Можуть розірватися в будь-якому місці, де ходять люди. Осколкові міни зазвичай мають готові уражальні елементи – металеві кульки, циліндри, смужки. Фугасні міни вражають вибухом, починають детонувати, коли людина підходить ближче або торкається пристрою. А на екрані сумнозвісна протипіхотна фугасна міна ПФМ-1 «Пелюстка». Протитанкові міни призначені для знищення або виведення з ладу транспортних засобів, включно з танками та бойовими броньованими машинами. Такого типу міни зазвичай спрацьовують за умов тиску на них не менше ніж 100 кг. Важливо, наявність протитанкових мін на певній території свідчить про ймовірність наявності протипіхотних. Ручні гранати уражають як осколками, так і ударною хвилею, що утворюється від вибуху. Можуть бути задіяні за допомогою ручного метання або розтяжок. На екрані зображено ручну гранату F1 та її встановлення на розтяжку – тонкий, ледь помітний трос, який детонує вибуховий механізм гранати в разі механічного впливу. У конспекті ви можете детальніше ознайомитися з групами вибухонебезпечних предметів, а також характерними ознаками, які вказують на можливу приналежність предметів до категорії підозрілих, зокрема вибухонебезпечних пристроїв, приклад якого зараз зображено на екрані. Небезпека від вибухонебезпечних предметів полягає у виникненні вибухової хвилі, яка супроводжується потужним звуком, яскравим світлом, тепловим випромінюванням, що може спричинити загоряння, викидами в атмосферне повітря порохових газів від вибуху запалу, що можуть призвести до отруєння або пошкодження дихальних шляхів. Також небезпечними є уламки і фрагменти самого предмета та навколишніх зруйнованих об'єктів. Яка відстань є безпечною в разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів? Мінімальна безпечна відстань у разі застосування протипіхотних мін на відкритій місцевості повинна бути не менше ніж 100 метрів, у будинку не менше ніж 50 метрів. Максимальна відстань ураження артилерійських боєприпасів майже до 1,5 кілометра. Пам'ятайте, навіть якщо вибухонебезпечний предмет пролежав у землі не один, два, а десятки років, наприклад, артилерійський боєприпас ще з часів Другої світової війни, це зовсім не означає, що він безпечний. Навпаки, він може вибухнути від найменшого тертя, іскри чи удару.
Де можна виявити вибухонебезпечні предмети? Вони можуть бути в будинках на деокупованих територіях, на узбіччях доріг, на або в ґрунті, у траві або листі, а також на дні річок та в інших місцях. До речі, варто також згадати про колір вибухонебезпечних предметів. Загалом забарвлення вибухонебезпечних предметів зелене, оливкове, сіре чи коричневе з метою максимального ефекту маскування. Увага! Небезпека може бути буквально скрізь. Вона може причаїтися навіть у покинутій сумці, іграшці, гаманці, телефоні чи ручці, які ми можемо зробити висновок. У жодному разі не можна торкатися чи підіймати підозрілі предмети, якими б вони не здавалися безпечними, навіть якщо це дитяча іграшка. Звичайно, ризик від вибухонебезпечних предметів насамперед наявний на територіях, що розташовані поблизу районів проведення воєнних або ж бойових дій, або територій, що перебувають у тимчасовій окупації. Докладніше про небезпечні території, де є висока ймовірність контакту з вибухонебезпечними предметами, ви дізнаєтеся на наступному уроці. Що ж робити в разі натрапляння на різні вибухонебезпечні предмети? Я вам відкрию секрет. Послідовність дій майже не відрізняється, незалежно від того, який саме вибухонебезпечний предмет трапився на шляху – протипіхотна чи протитанкова міна, розтяжка тощо. Насамперед, це декілька вкрай важливих правил. Перше – не панікувати. Бути уважним, не підходити, не чіпати, телефонувати за можливості 101, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Порядок дій може відрізнятися в разі натрапляння на поодинокі вибухонебезпечні предмети або ж потрапляння на заміновану територію. Якщо це поодинокий вибухонебезпечний предмет, то можна по своїх слідах відійти на безпечну відстань, краще на метрів 300. А якщо ж виникла підозра, що під ногами вибухонебезпечний предмет, у жодному разі не можна рухатися. Необхідно покликати якомога гучніше на допомогу та зателефонувати за можливості 101. У разі зустрічі з постраждалими на небезпечній території насамперед необхідно зателефонувати 101. Що ж, настав час перевірити, чи були ви уважними під час уроку. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Якщо ви натрапили на невідомий предмет біля дороги, які ваші дії? Перше – обійти та піти далі. Друге – спробувати підняти його. Третє – не чіпати предмет та зателефонувати 101.
І, звичайно ж, правильна відповідь 3. Ще раз, пам'ятайте, у жодному разі не можна ні наближатися до підозрілих предметів, ні торкатися рукою, ногою чи іншим предметом, або ж переміщувати їх. Щиро бажаю, щоб усім нам не стали в пригоді ці правила, але завжди необхідно бути обізнаними щодо можливої небезпеки. А обізнані означає озброєні, проти ризиків <laughs> мається на увазі. А сьогодні я кажу вам до наступних зустрічей і пам'ятайте, що в здоровому тілі здоровий дух, тож дбайте про підтримання кожного складника здоров'я – фізичного, психічного, духовного та соціального, щоб отримувати задоволення від життя попри все.